Доброго дня.
А, д- Шановні присутні, е, доброго всім дня. А, Сьогодні е, позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. А, На засіданні присутні Колісніченка Світлана Сергіївна, так, Ктіторова Наталія Володимирівна,
Так.
Губський Дмитро Вікторович,
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна,
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна, Гробаренко Іван Львович,
Так.
Так.
Гредін Дмитро Павлович,
Так.
Донець Олександр Євгенович,
Так.
Кремінь Володимир Андрійович, Попік Віталій Вікторович,
Так.
Так.
Солоненка Леся Геннадівна. Леся Геннадівна, ви з нами? Леся Геннадівна. Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконкому, тому оголошую відкритим. Прошу пробачення, в мене чуть зірваний голос. А, згідно з порядком денного, для розгляду пропонується п'ять проєктів рішень з обмеженим доступом виконавчого комітету міської ради, які потребують невідкладного розгляду. Будемо починати, так? А, Доповідач Скала Альона Сергіївна, начальник відділу розподілу житлової площі міської ради, питання один два. Е, Це перше про переселення мешканців з гуртожитку за адресою проспект Гімназичний, шістдесят один на період проведення капітального ремонту. Друге про надання житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Доповідач Піліпас Галина Володимирівна, начальник служби у справах дітей міської ради. Питання з третього по п'яте включно з обмеженим доступом та стосуються захисту прав дітей. А, згідно з регламентними вимогами, членам виконкому була надана можливість ознайомитись зі змістом включених до порядку денного питань. Зауважень та пропозицій не надходило. Пропоную затвердити порядок денного позачергового засідання виконкому, розглянути внесені питання без обговорення та питання три, з третього по п'яте включно прийняти шляхом пакетного голосування одним блоком. Нема заперечень?
Немає.
Тоді прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
А, Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Робаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Е, Леся Геннадівна, ви не появились?
Так.
Ні. Дякую. Е, Дякую. Е, Лесі Геннадівна. Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради та процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про переселення мешканців з гуртожитку за адресою проспект Гімназичний, шістдесят один на період проведення капітального ремонту. Хочу на цьому питанні е, зауважити ваші, е, в- вас зауважити внимання, тому що а, зараз відбувається переселення е, мешканців гімназичного шістдесят один в інший гуртожиток для того, щоб ми здійснили повний капітальний ремонт цього приміщення, і потім ми повернемо всіх мешканців, які проживали в цьому гуртожитку. Тому, якщо нема заперечень, прошу голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Тітарова Наталя Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Робаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Про надання житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Про, е, прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Тіт... Е, Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Робаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Питання з третього по п'яте включно. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондаренка Ганна Леонідівна.
Так.
Грубаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Е, Сокуренка Жанета Вікторовна нема у нас. Ага. Е, Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконкому оголошую закритим. Дякую всім за термінове зібрання.
Дякую. Дякую.
Всім гарного дня, бережіть себе.
Дякую, гарного Побачення.
До побачення.
Лікуйтеся, Світлана Сергіївна, лікуйтеся.
Дякую.